Вітаю, друзі! Сьогодні рівно вісім років, як ми прилетіли до Канади. Я і вся моя родина. Ми пройшли досить таки цікавий шлях за ці вісім років тут у Канаді. Ми бачили різні речі, ми пережили взльоти та падіння. І ці вісім років не були для нас зовсім прям легкі такі. Але, але, якщо б мене запитали зараз, знаючи все, що мені треба буде пережити, через все те, через що треба буде пройти, чи погодився би я зараз поїхати до Канади? І я вам відповім так. Я би поїхав би знов таки і пройшов би через все те, що я пройшов, і не змінив би своєї думки про цю класну країну. Канада — класна країна, і я люблю Канаду, і вся моя родина любить Канаду.